Щоб мій представник брав участь у судовому засіданні. Він має відповідну конвенції. У мене немає адвоката. Я прошу, щоб він був поправити... вашого посвідчення на право зайняття в кастері. Як там, там казав, що відповідна... Справа в тому від... відповідно Конституції людина має право відповідна... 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 на захисника. Відповідна... Це, ви не маєте права. Конституція на у нас вище кримінально-процесуального ви. кодексу. Ви Людина не має захисника, але вона має право на захист. Слухач, зараз, головуючи, коли каже, усі інші слухають. У вас статус, який процесуальний? А ми зараз вирішуємо мій статус. Отково Я право на голос маю. Ви, ви вирішений, ні не маєте. Зараз... Так може в мене є адвокатське ви посвідчення, мене... ви мені слово будете, надасте. Якщо ви будете мене перебивати, клопотання добре. хто заявляє, то і відповідає. Ти з піднявся. Будь ласка, у вас письмове клопотання чи усне? Усне. Прізвище ім'я, м'яковачкої особи, яку ви хочете залучити в якості вашого представника. Литвин Олександр Володимирович. Володимир. Володимир. Так, швидко На підтвердження.